Вишиваночку що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає твіт і у серці оживає. Шановні пані та панове, запрошуємо до слова виконуючі обов'язки ректора національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, доктора філософії, професора Валерія Марченко. Шановні пані та панове, шановне студентство, викладачі. Ну, по-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України, які дають нам можливість сьогодні зібратися тут. Незважаючи на повітряну тривогу, яка відбулася, я так розумію, що ми маємо все-таки можливість зібратися і відсвяткувати цей день День вишиванки. Що, що це таке? Це насправді День української ідентичності, генеза української нації. Одна з тих складових, з яких складаємось ми, які живемо на цій землі, предки яких жили теж тут. І ми розуміємо, що кожна стіжка вишита на сорочці, це абетка українського народу. Вона говорить про те, звідкіля ви, звідкіля ви походите. Дивлячись на гарні обличчя зараз жінок, юнаків, я так можу дивитися, у нас тут і Київщина, Слобожанщина представлена. Бачу, Західна Україна стоїть, стоїть, Львівщина стоїть, та бачите, це кажу, це така генетична особливість того, що робили наші Пращури. І дякую всім вам, що ви продовжуєте цю традицію. і Ми разом з вами. І Я думаю, це насправді гарна традиція, яка буде говорити, що український народ, українська держава жива. І ніякі рашистські помисли не залишать нас без себе, без своєї держави, без свого народу. Так що нехай щастить. Всіх святом Героям слава. Слава Україні! Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Мені рити мені напевне сило, воля не забрати мене, бо дала, вона не може більше і від стола мала мене дорогами прийду, я завжди до тебе, бо не розбудить, не будить мене в сині бурі, забере бабулі звідулі, ніби вони кулі, дуже добре Геть би я не виріс, та виріс, речі, платить Я не мала дитина, бо надалі нерви тратить, я гуляв, шлях би тебе трафам, ти все молода, а мама на піку якщо не ціні опіку, на піку слаби мені тупи. must no. be no. Ти кумили, працюють, збройні сили, у пікселі, люди герої, вони них що з тобою, спи, котику мили, працюють збройні сили, у пікселі, люди герої, вони що хвилини з, з тобою. Сонечко сідає, ніч наступає, сонце солодкий тебе ніжно обіймає. Хай тобі не сняться, всі наші мрії стануть реальними, всі наші надії. Світанок в Криму із яскравими зорями, Троянди Донецьку з його тереконами. Харківські вулиці з цілими вікнами. Проспекти Херсону водою не змитими. Як стигло черешнюємо Мелітополі, І вже триколорів нема Севастополі. Все буде так, а поки ти спи, спи, спи котику спи. Комили, працюють, збройні сили, у пікселі, люди, герої, Вони що хвилини з тобою, спи, котику мили, працюють збройні сили, у пікселі, люди герої, Вони що хвилини з тобою. It is. enough for me to